Як досягти результату? Можливо, ви скажете поставити собі цілі, старанно над ними працювати, розвинути необхідні для цього навички. І все це буде правильними відповідями. Але в цьому відео я хочу вам розказати, з чого насправді все починається. Я Марія Сташук, професійний коуч ACC ICF, і працюю з людьми над досягненням їх цілей через зміну мислення та набуття здорових звичок. Якщо вам цікаво, сідайте зручніше і дивіться це відео до кінця. Насправді все починається з думки. Змінивши мислення, ви зміните своє життя. З цього відео ви дізнаєтесь, як саме працює цей механізм. Кожної години в нашій голові проноситься біля 2,5 тисячі до 3,5 тисяч думок. І лише 5-10% з них ми усвідомлюємо. З думки починається будь-яка дія. Шлях виглядає так: думка, емоція, дія, результат. Думка – це внутрішня репрезентація, інтерпретація ситуації. Емоція – фізіологічна реакція, яка виникає після думки. Дія – це поведінка або її відсутність. Результат – це те, що ми отримуємо в зовнішньому житті. Приклад, думка «я не справлюсь», відповідно відчуваю тривогу і страх, не виконую ніяких дій і нічого не змінюю. Отже, ви бачите, що саме думка запускає цей ланцюжок і задає програму наших дій. Ці думки, які повторюються найчастіше, створюють міцні нейронні зв'язки. Це те, що ми про себе думаємо, те, як сприймаємо себе і світ навколо себе. Наші думки формують наше уявлення про те, що нас оточує, і, відповідно, про ті результати, які ми можемо досягти. Але наші думки, на жаль, не завжди підтримуючі. І таким чином, ототожнюючи себе зі своїми думками, ми часто обмежуємо свої можливості. Звідки ж беруться наші обмежуючі переконання? Демографічні фактори, культура, освіта, цінності – це те, що нам можна або не можна. Сім'я, виховання, такі фрази типу «ти не зможеш», «ти не впораєшся» формують наші програми, які керують далі нашим життям. Соціокультурні рамки – це ті соціальні очікування від нас, які дуже часто непомітно проникають у наше життя і формують наше мислення, наше сприйняття і, відповідно, наші дії. Тому зрозуміло, що доросла людина – це ціла система обмежуючих переконань, які ми носимо з собою кожного дня. Я би сказала, що це ті окуляри, через які ми бачимо світ кожного дня. І в кожного ці окуляри різні. Але, ура, у другій половині ХХ століття вчені віднайшли і довели, наш мозок може змінюватися протягом усього нашого життя.
Наш мозок нейропластичний. Це дає нам розуміння, що ми можемо впливати на свої думки і можемо змінювати їх собі на користь. Відповідно, ми можемо змінювати наші окуляри, мати цілу колекцію. Як же стимулювати ці зміни? Усвідомлення того, що не працює для вас зараз. Формування нової бажаної думки та стратегії. Бачення бенефіту користі, яку ви можете отримати. Емоційна підтримка такої думки, візуалізація, підтримуюче середовище та регулярне повторення необхідних дій. Поступово маленькими кроками, які допоможуть вам підтримувати вашу мотивацію протягом усього шляху до змін. Наприклад, почули негативну думку, помітили її, перефразували її на іншу підтримуючу і намагаємось кожного разу ловити її і замість неї використовувати вже нову думку. Потрохи впроваджувати нові дії, які підтримують цю нову думку. Чим частіше практика, тим скоріше сформується і закріпиться новий нейронний зв'язок. А тепер декілька фактів із сучасних досліджень на цю тему. У дослідженні Шрайбера було обрано дві рандомізовані групи. Одній групі показували відео про стрес, де позиціонувався його позитивний ефект, іншій групі показували стрес як негативний фактор. Результати показали, що люди змогли змінити своє ставлення до стресу, тобто їхні переконання, принаймні тимчасово. Це демонструє, що навіть короткі інтервенції можуть зрушити переконання у більш позитивний бік. У наступному дослідженні було показано, що когнітивна поведінкова терапія, яка працює над зміною переконань, супроводжується структурними змінами мозку. Тобто не просто психологічні зрушення, а дійсно нові нейронні зв'язки. Висновок, коли люди дійсно працюють над своїми обмежуючими переконаннями, це перебудовує їх мозок. Старі шляхи слабшають, нові укріплюються. Наступне дослідження показує, що осмислені практики, такі як медитація, взаємопідтримка, практики доброти, можуть змінювати не лише настрій, а й впливають на функції частини мозку, які пов'язані із досягненням благополуччя. Отже, навіть без масштабної інтервенції можна переписати частини своєї нейронної мережі, пов'язані з емоційною стійкістю. Це не просто психологія, це біологія. Наш мозок реагує на зміну переконань і переписує свої нейронні шляхи. Навіть невелика практика, когнітивно-поведінкова терапія, практики усвідомленості можуть змінити структуру мозку за декілька місяців. Отже, ми не визначені своїми думками назавжди. Мозок дозволяє змінювати себе, якщо дати йому нову інформацію чи новий досвід. Не чекайте, що зміняться зовнішні обставини. Почніть змінювати те, на що маєте вплив, своє мислення. Якщо ви додивилися це відео до кінця, поділіться своєю вдячністю, поставте лайк та підпишіться на мій канал. Буду вдячна за ваші коментарі, що було цікаво і що ще хочеться дізнатись.